У часи СРСР радянська влада розгорнула масштабну антирелігійну кампанію. Храми закривали, перебудовували на клуби чи склади, а подекуди просто спалювали або підривали. Для влади церква була символом старого світу, який потрібно було стерти з пам'яті людей. Та попри це, для громади будівлі залишалися серцем села, місцем зустрічей і духовної сили. Саме така історія трапилася і на Полтавщині, у Рашівці. Тут, у 1970 році, радянська влада підірвала Успенську церкву, одну з найвизначних споруд села. Цей момент зафіксував місцевий фотограф-аматор Микола Галушка. Його знімки зберегли для нащадків не лише образ зруйнованої святині, а й пам'ять про час, коли історію стирали вибухами.
Народився він тут, в Рашівці, у 38-му, здається, році, 14 травня. В дитинстві він тут був вже ж оркестр струнних інструментів, то він грав на мандоліні. Навчався в Гадяцькому училищі на бібліотекаря і заочно закінчував Харківське. Попробував, вийшло, а далі вже зайнявся цим ділом, ну, вплоть до того, що до нього приїжджали, він робив на документи. А це вже не так просто, що вийшов на якісь гулянки та сфотографував. О, ну, вже я про сучасне не кажу, <laughs> що в кожного. Я знаю, навіть коли вже не стало його, то хтось приїжджає, що сфотографуватись на паспорт, я кажу, все. Всі запрошували, всі, якщо потрібно було якісний, хороший снімок, то тут зверталися якраз до мого батька.
Вивчаючи творчість Миколи Галушки, мені дуже подобались саме пейзажі. І пейзажі, мені здається, також йому дуже подобалися. Це була переважна більшість його знімків, особливо на далекій відстані. Пейзажі з деревами, пейзажі полів, пейзажі рашівки хат, але хата не була головним героєм, були схили, якісь переливи світла, хоча це чорно-біла фотографія, але тим не менше він захоплювався тінями. Навіть я знайшла дуже мало, але натюрмортів, і так я можу сказати, що мало й портретів було. Або портрети просто роздані людям, що, в принципі, було темою звертання до нього, люди ходили до нього за портретами. А пейзажі, так, пейзажів дуже багато, пейзажі романтичні, вони спокійні, вони такі з переливами великих, масивних плям тіней. І це мені дуже подобалось його творчості. Мені здається, що і йому це імпонувало. Альбомів дуже багато, альбомів більше 20.
І кожен альбом вміщує близько 30-40 фотографій, це такі маленькі. Приблизно я можу сказати, що близько 1000, але це ті, що збереглися. Ще був у Рашівці краєзнавчий музей, він, на жаль, дуже постраждав, там також були його фотографії. І зараз встановити приблизну кількість немає змоги. Але, на мою думку, близько 1000 фотографій точно існує. Село Рашівка – це дуже пейзажне село. Тут є річка, ліс, балкові долини, неймовірно пейзажі створюють чудову атмосферу розслабленості, такої задоволеності життям. І Микола Галушка саме це і хотів, мені здається, передати, тому що на фоні отакої пишної природи і люди такі пишні, красиві, усміхнені, задоволені життям. І мені здається, що от саме оцей внесок, коли Рашівка показана на його фотографіях, ніби як райський куточок, оце і є найбільший внесок. Після Другої світової війни і в 60-х, 70-х був саме його розквіт, його фотогуртка, тобто учні його фотографували. І він показав документальне життя села, таке, як воно є, без прикрас. Але сама прикраса життя, це й була прикраса його фотографії. Бо життя було, незважаючи на те, що це село, колгосп і тяжка праця, люди усміхнені, природа чудова. От. І зараз, коли ми дивимося, ми дійсно можемо говорити, що дійсно люди любили своє життя таким, як воно було. І нам це дуже імпонує, що історія Рашівки – це не лише історія тяжкої праці, а це історія захоплення життям, захоплення природою і насолоди життям як такої.
Він у школі був бібліотекаром певний період часу, тут поки здоров'я дозволяло. І там же ж організували, там же був цей же ж гурток. Багато розказати про гурток не можу, бо це ще мене тоді навіть не було.
Так, і наскільки мені розказували очевидці і навіть учні його, це був шкільний гурток, тобто учні після школи ходили до нього за свої гроші. Їм доводилось купувати фотокамери і все необхідне приладдя, що на той час було і важкодоступним, і дуже дорогим. Тому розказували, що колядували, на колядовані гроші купували фотоапарати, їздили аж у Лубни, купували приладдя чи реактиви якісь. І потім у вільний час, це після школи, вони у нього вдома робили ці фотографії. Тобто у нього там стояли або в кого вже хто міг собі дозволити, вже сам робив Ці фотографії з реактивами. Тим паче, що ще, мені здається, у нього в школі була невелика лабораторія, тому що, вже переглядаючи фотографії, ми знайшли, що він працював в бібліотеці, і в бібліотеці був куточок, де стояв оцей збільшувач. А можливо, мені здається, учні в школі трішки в бібліотеці затримувалися і там працювали. Але школа тоді мала багато дуже учнів, насиченість була учнів велика, і вони працювали не тільки в фотогуртку, а в багатьох гуртках. Тобто після шкільної освіти була потужна. І мені здається, що для учнів це була звична справа залишитись після уроків і щось робити в задоволення.
Цегляну Успенську церкву в центрі села споруджували 7 років – з 1844 по 1851. Будівельні роботи виконували здебільшого самі рашівчани. Сільська церква пережила революцію 1917 року, колективізацію та Другу світову війну.
Це те, що розказували, що, ну, ці ж сапери, які ж зривали, це ж там військові, все ж вони розраховували, то він як, получилося те, що ж вони відрахунок вели, і оце ж на рахунок там, ну, скажімо, раз, два, три, нажали, воно зрив, він отож засняв. Церкву зривали, ну, ясно діло, не одним зарядом, через те, що церква строїлася, ну, не те, що зараз.
Найвідоміша його фотографія – це вибух церкви. Зробило славу Рашівці, оскільки це унікальна фотографія, і зробити її – це велика удача була.
Фотографії світлини Миколи Галушки нині зберігаються в Рашівській сільській бібліотеці, але ж вони також зберігаються у людей вдома, бо діяльність його була дуже поширена, його запрошували на весілля, до його приходили, замовляли світлини діток, замовляли світлини своїх родин. То, ну, я думаю, що вони зберігаються і на руках у людей. А також вони зберігаються у пані Юлії Кобіської, яка робила у нас виставки в музеї аптеці, а також вона робила виставку в будинку культури. І зараз є куточок світлин Миколи Галушки в Рашівській сільській бібліотеці, де люди приходять і ознайомлюються з його роботою, творчістю. В житті села і світлини ці, я вважаю, відіграють дуже визначну роль, тому що це історія села у світлинах, пам'ять людська, і це пам'ять для поколінь, тому що діти, внуки можуть подивитися на своїх пращурів, люди можуть пригадати історію свого життя. На місці будинку культури була колись Успенська церква. Цю церкву в свій час Зірвали і збудували будинок культури. Це в радянські часи. Але Микола Галушка зміг запечатліти не тільки саму церкву, а іменно момент взриву. І це вже історія, історія нашого села. Творчість Миколи Галушки, вона вшановується в селі, ну, по-перше, пам'яттю. Люди пам'ятають, люди цінують, люди йому дуже вдячні за те, що є історія кожної родини. Виставки робляться. Сучасні покоління, які цінують історію, які цінують українську минувшину, вони надихаються роботами Миколи Галушки. Тим більше, що такі умови були тоді, а зараз набагато ж техніка пішла вперед. Надихаються і так само роблять світлини Рашівки, роблять свої виставки. Така спадщина для Рашівки неймовірно важлива, я вважаю, тому що це історія, це історія життя. Село не вмирає, не вмерло, діти інтересуються його історією. Завдяки світлинам це не тільки книжки, рядки, а це ще і наглядна історія.
Батько він був хороший і людина гарна. Мені було 11, коли його не стало. Я багато не можу розказати там те, що пам'ятаю, що там і на рибу возив, і на річку завжди з ним ходили. Поки був живий, настольні ігри, це у нас, знаю, тоді хокей появився оцей. <laughs> Зараз не знаю, чи хтось і знає, що є таке. О, ці морські бої теж ж там шариками збивали. Ну, в общем, грали з ним. О, бо воно ж вийшло, що в нього ж група по серцю, він вже працювати не міг. То мати на роботі, а я ж приходив, з навчання ж приходив зі школи, то як же ж не пограти? <laughs> Спочатку ігри, потім вже уроки.
Товаришувала з його дочкою Галією. І знаю цю сім'ю не по розмовам, а знаю її якби зсередини. Це дуже дружна сім'я. Микола Галушка і його дружина, і його діти, вони мали хороше і мають почуття й гумору. Вони завжди веселі, ніколи не показували, що в них якісь є неприємності. Завжди такі щирі були.
Він мене навчив писати, тому що він на той час, якийсь період писав плакати.
У нього він, ну, умів, як кажуть, володів технікою пера. Перший раз із ним саме їздили у Полтаву. До, ну, дядько, де він спочатку дядько Павло жив у Лютеці, а потім переїхав під Полтаву у Рибці. То теж до нього їздили, це мені, мабуть, може, года 9 було, я точно не знаю, ну там фотографії теж є. От, це ж по Полтаві, то знаю, що заходили парк Перемоги, но він не працював нічого там, ну, домовилися, щоб там сфотографуватися, то на цьому, на цій же ж каруселі, там, хоча б на каруселі я і сісти б не сів, не люблю <laughs> крутитися. А от чортове колесо — це гарно.
Іноді один кадр важить більше за 1000 слів. Микола Галушка залишив у спадок не лише фотографії, а й саму історію Рашівки, невеличкого села на Полтавщині. Його роботи нагадують: пам'ять живе, поки ми її зберігаємо.